Привіт всім, ви на каналі Sklep. Граємо сьогодні Expedition 33. Навіть ми довго грати не будемо. Я більше так вирішив записати це, показати, яка в мене виникла проблема вчора на стрімі. І я пошукав сьогодні по інтернеті, полазив. І виявилося, що то не тільки в мене, а у багатьох така проблема виникла, та й думаю, бігом запишу це відео. І так, після другого боса, Сирени, другий бос це Аксон той, просто гра вилітала. Навіть не те, щоб вилітала, просто не йшла далі і просто все зависало. Треба було перезапускати. І проходиш знову сирену, знову тобі треба її вбити, вбиваєш і знову те саме. І так, знайшов я таке вирішення проблеми. Перше, заходите в Steam, властивості. І тут в загальному параметри запуску вводите DX11. Це перше, що ви маєте зробити. Заходимо в гру. І друге, що там в графіці є налаштування. Теж мені дали оцю ачівку, другий аксон, здолайте другого аксона, вбив я його. Ну, типа, і все одно отака от проблема. Все одно вилітало, я не знаю. Я два рази його вбивав. Раз вбив, подивився повністю катсцену, зависало після катсцени. Другий раз вже намагався пропустити катсцену, все одно те саме. Зараз попробуємо. Подивимося, чи проблема вирішиться. Це одно DX11 треба буде поставити там в запуску. А друге ще у графіці, я дивився, там писали, треба змінити одне налаштування. І подивимося, що воно вийде. Так, загальні графіка. О, Nvidia Reflex. Оце вроді треба вирубати. Пробуємо. Вирубуємо. Йдемо подивимося, що з того вийде. Застосувати. Так. Продовжити. Давай, сирена. З тим сирену, бляха, я з ним перший раз сі намучив. Бляха вбив, вже сі втішив. Другий раз, блін, трохи намучився. І все одно те саме. Так, сирена. Давайте ми зразу туди. Швидке переміщення, уроки танців. Танцювальна арена. Уроки танців, вроді, по-моєму. Надіюсь, я довго її бити не буду. Але то я тільки надіюсь. Уроки танців, не уроки танців. Значить, танцювальна арена. Так? Чи не так? Так, танцювальна арена. Ну що, погнали?
Ай, дамо її тягла. Надіюся, з першого разу. В принципі, не дуже аж такий важкий бос. І я ще й дуже переживаю, думаю, що тут дві фази є. Виявляється, одна тільки фаза. Так що це плюс. Давай, давай, ти. Танцівниця сирена. Що, давай, давай. Я тебе дивитися не буду. Де ти до сраки? Пропустити. Мені бійку давай. Все, що мені треба, це бійка.
Ready to parry.
Ця фігня. Просто відбив два. До речі, я як відключив ту штуку, дивіться, в мене кадри впали в два або навіть в три рази. Так що я це відключив просто, щоб спробувати, що то вийде з того. Давай. Дивись, скільки кадрів, 45, я в шоці. Як це можливо грати при таких кадрах? Я не розумію.
Incoming.
Коротше, сама жорстка є атака. Блін, оця теж жорстка. Оця і ще та там, де великий танець, чи що. Ну і оці треба відбивати. Оцю магію. Це теж жорстка штука. Так, ну я думаю, мені треба ту відродити.
Merci.
Оце треба. Бляха. Давай.
Eyes up, Verso.
Глісандо, фігня. Фігня, але я не відбив. І це фігово.
Incoming.
Давай. Бляха, пропускаєш одну атаку. І зразу труп. Ну, ця одна мене рятує. Пофіг, валимо її. Шквал вогню. На. Урізала, урізала. Танцюй, танцюй. Тут все ж таки треба відродити. В неї дуже прикольна ця атака. О, великий балет. Мінус одна, напевне, буде. Я разу його не відбив. Скільки вчора її бив, бляха. Давай. Видиш, першу і останню відбив. Всю решту мінус. Там мені треба відроджувати, бляха.
Careful now.
Блін, та вона що махнулася. Дивись.
Not today.
Мені треба його відродити. Але якщо вона мене зараз зачарує, і буде це хріново. Не зачарувала. Відроджуй, бо торба. Давай, версу.
Get ready.
Великий балет, та вона задрала. Дивись.
Just try it.
Давай, давай. Ой, хоч щось відбиваю.
I'll manage.
Ну і що робити? Блін, відновлюю 65 здоров'я, давай.
Sweet stuff.
А що я мав робити? Торба? Блін, ще й ця фігня.
Not impressed.
Зараз мав би оглушити її. Бляха, великий балет, а вона здуріла. А, одну не відбив. Дві не відбив.
Let's have some fun.
Ну, все одно нормально. Що? Відроджуємо? Чи оглушуємо? Бляха, давай я її, блін, тако зроблю. Замахала. Оглушив. Якого фіга вона мене зачаровує, як я її оглушив? Блін. Нормально я її дав. Диви, як роздаю. Нарешті моя атака. Воскрешає союзника, давай. Мені треба трьох вернути.
Let's go.
Але оця може і вальнути. Так, два удара. Вибраний союз завдає подвійної шкоди протягом одного ходу. Давай такого.
Time to move.
Полікувалися. Завершальна дія. А мені треба градієнтний заряд зробити, ті було би торбою. А зараз буде двіж. Зараз буде дуже серйозний двіж. Давай, давай. Торба зараз буде.
О. Ну, це не відбив, але нічого страшного.
Just try it.
Я ще живий. Не відбив, як ти не відбив?
Just try it.
Бляха, тупо один раз промазав з тими чарами.
Let's carve a path.
А він не зачарований? Версо помре через 3 хода. Що робити? Радіантну атаку може вальнути її. Давай, блін. Фігню.
Maximum damage.
Фігню він дав. Давай союзника.
You saved me.
Великий балет. Диви, я її відродив, це зразу зараз її забере. Перший раз. А, останній удар не відбив.
Take your shot.
Як вона не відбила? Диви, два рази не відбила. Вона зараз свого буде пресувати.
Just try it.
Замахали. Ну, в принципі, здоров'я в неї не так вже й багато. Ну, чого ти не відбиваєш?
Let's have some fun.
Версо помре через один хід. Дякую, Версо.
Disaster expedition, eh?
Давай. Ну. Живі, живі, все нормально.
Not impressed.
Балерина до вас зачаровує Версо. Давай. Відбив. Відбив два. Диви, скільки в неї ХП. Дуже маленько. Що, доб'єм? Було би прикольно. Я можу вас привітати. А тепер саме головне. Дивимося, чи помогло те, що я зробив. Пропускаємо заставочку, чи не пропускаємо? А давайте вже подивимося. Ну, оце в мене ще йшло. На заставці, оце ще було. Вона зараз візьме цю китайку. Давай, давай. Давайте вже подивимося. Ну, повезло, що з першого разу завалив. А загалом то вже третій раз.
Ну, якщо бляха не помогло, це буде просто ужасно, я вам кажу. Це буде ужас. Я, до речі, тут думав, що друга фаза почнеться. Мінус. А пади вже, пади. Це ще теж було. Бідні в кровах. Оце якраз та друга річ, що треба віднести. О, тут! Потемнів екран. І більше він вже не включився. Тільки мені треба було просто вийти з гри повністю. І то через Steam. Пішло, дивіться. Пішло? Пішло, дивіться, спрацювало. Не знаю, чи то перше спрацювало, чи друге, але я на крайняк змінив і то, і то. Як бачите, це працює. Так що, проблема вирішена. На, бери я другу річ, давай мені роби зброю. Я пішов. Бляха, далі якісь. Де старий? Зараз, певно, старий прийде.
Is it you again?
Це знову ти? А, ні, мала прийшла.
Who are you?
Хто? Ніхрена собі жорстка дівка.
Well,
Маель. Що відбувається?
What did you see this time?
Що ти бачила цього разу?
I don't know.
Я не знаю. Якусь жінку.
Oh, a woman. It was...
Це було.
Why do I keep seeing things?
Чому мені щось вважається?
Who are you?
Ти хто? Ти хто такий? Може він теж з тої сімейки? Може він взагалі за них? Може якийсь дивний чудик?
Слухай, диви, він швидко зброю зробив. І хто тут зброю буде битися? Мала, 100%. Дякую, дякую. Все, проблема вирішена. І зброя ще й нова є. Можна йти на художницю, ні? Або старому ще раз тягла дати. Отакі от справи. Ну, я радий, що це спрацювало. Якщо вам поміг, це добре. Здобуто знищувач бар'єра. Тепер ви можете виступити проти художниці в моноліті. Ніфіга собі. Нова зброя. Я думаю, що ще зарано до художниці, але ми підемо. Все! Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
Склеп, розважайся, для тебе контент просто вищий клас. Щодня нове відео, кайфуй кожен раз на YouTube канал. Підпишись. І склеп, розважайся. Для тебе контент просто вищий клас.